У спортивному клубі «Дніпробокс» відбулась матчова зустріч між вихованцями клубу та збірною Запорізької області, присвячена Дню Соборності України. Відбулось одразу десять поєдинків, в яких брали участь як молоді, так і дорослі боксери різних вагових категорій. Цей турнір проводився, щоб заповнити паузу, яка традиційно виникає в січні. У дорослих боксерів у цей час немає офіційних турнірів, але дехто з них готується до відповідального змагання у Броварах, за підсумками якого буде складатись збірна України.
Уровень ребят поднимается, молодые ребята хорошие, должны показать результат на Украине у нас, должны выиграть область, показать результат на Украине. Ну и старшие там Андрей Букреев, планируем у нас в сборную команду. Вот, Михаил Лучкин тяжеловес и молодой Влад Войталюк то же самое подает надежды, и мы надеемся, что покажет результат на Украине.
Отже, в сперечанні юніорів одинадцятирічних Данила Андрейченка та Кирила Соколюка була зафіксована нічия. А от інші молоді представники спортивного клубу «Дніпробокс» здобули перемоги над запорізькими однолітками. А саме, Влад Гречаний переміг Ігора Артюхова, Олег Корепанов здолав опір Олексія Дудчака, Костянтин Рубан завдав поразки Денису Зубку, Костянтин Пінчук виграв у Дмитра Булатникова, а Кирило Крупка виявився сильнішим за Дениса Васильєва. Відзначимо, що останній є переможцем представницького турніру в Ірландії, входить до збірної України спортсменів дев'яносто шостого року народження, тому перемога Кирила Крупка є доволі вагомою. Щодо сперечання дорослих боксерів, то тут з чотирьох пар три перемоги одержали дніпропетровці. І лише в категорії до вісімдесяти одного кілограма Євген Ровчак поступився запоріжцю Владиславу Семенюку. В інших боях у вазі до шістдесяти кілограмів Паата Гвалава переміг Артура Саркісова. У вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів Стас Романенко виграв у Максима Сапунова. І в категорії до сімдесяти п'яти кілограмів Влад Войтанюк продемонстрував майстерність у поєдинку з Тимофієм Сапегіним. Саме Войтанюк готується зараз до турніру найсильніших боксерів країни у Броварах, тому для нього цей поєдинок був особливо важливим.
Сегодняшний поединок дал мне э, бесценный опыт э, боксерских встреч, соревнований, которые никакими спаррингами не заменишь. Э, То есть дал побоксировать на соревнованиях. Здесь я могу быть расслаблен, как своя обстановка. Могу э, отрепетировать, так сказать, моменты, которые потом буду в последующем использовать в остальных боях, более высоким уровнем.
Отже, дніпропетровські боксери провели відмінну перевірку боєм. Найближчим часом спортсмени Дніпробоксу планують вирушити до дружнього Івано-Франківська, де відбудеться подібний турнір, який стане одним з останніх перевірних змагань перед відповідальними стартами. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре.